За кілька років з мапи України можуть щезнути десятки населених пунктів. Причиною зникнення стане аж ніяк не стихійне лихо чи поступова міграція сільських жителів до міст, а нова адміністративно-територіальна реформа, яку планують впроваджувати з 2013 року. Фактично у документі, підготовленому Міністерством регіонального розвитку, мова йде про відновлення системи, що існувала до революції, коли одиницею територіального устрою були губернії. Згідно з планами урядовців, кількість територіальних громад з 31 тисячі має скоротитись до 1800, а з 490 районів залишиться лише 150. Їх об'єднуватимуть по зонах впливу навколо великих міст. Таким чином, ймовірніше за все, Херсонську область поглине Одещина.
Я хочу підняти всю громадськість Херсонської області на захист нашої обласної громади, бо Херсон був на півдні тоді царської Росії, зараз України, першим. Тоді був Миколаїв через 10 років, потім була Одеса ще через 10 років після Миколаєва. І я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що в кінці кінців ми можемо бути таким собі провінційним містечком.
Грізна хода територіального реформування наводить на серйозні роздуми про майбутнє Херсонської області народного депутата України Катерину Самойлик. Своїми хвилюваннями вона поділилась із журналістами та представниками громадськості. Головним ризиком, на думку депутата, є кулуарність та закритість даного законопроекту, що свідчить про певні домовленості вертикальної гілки влади.
Я не вірю в те, що адміністративно-територіальна реформа, те, що стосується конкретної Херсонської області, не була узгоджена з керівництвом нашої області і з керівництвом району. Я вважаю, що це всі позиції були узгоджені з місцевим керівництвом і тільки тоді узагальнені в Міністерстві регіонального розвитку та будівництва.
За словами народного депутата, в разі проведення цієї реформи Херсонщина припинить своє існування як адміністративно-територіальна одиниця. Натомість утворять три райони – Херсонський, Новокаховський та Нижньосірогозький. За простими підрахунками, одна сільська рада буде обслуговувати 15-20 сел. Голови адміністрації лише виконуватимуть функцію ока государєва на місцях, а в селах з'являться старости без певних повноважень. Але найстрашніше в іншому. Разом з районами та сільрадами будуть знищені освітні та медичні установи, кількість яких і без того плачевна.
Все зводиться до того, що оті послуги, про які так багато говорять, вони не наближаться, а вони будуть віддалені від людини.
Бо спробуй, будь ласка, ти доїхати до районного центру, спробуйте доїхати до обласного центру, а ще невідомо, де він буде, в Миколаєві, а можливо в Одесі. Як же я безглузда виглядала на трибуні Верховної Ради, борючись за те, щоб в селі була обов'язкова школа, щоб був ФАП. Адже все вже кулуарно вирішено, що не потрібно все це. Якось доїдуть, якось доберуться, якось виживуть. А не виживуть, то держава менше послуг буде надавати цим людям.
Крім того, реформа принесе й немало проблем юридичного характеру, починаючи від заміни паспортів до переоформлення бізнесу. В разі необхідності Катерина Самойлик пообіцяла розпочати збір підписів громадян, що виступатимуть проти подібного перекроювання областей. Та додала, Компартія за адміністративну реформу, але зовсім в іншому форматі – через ліквідацію двовладдя та посилення повноважень рад, а не через їх скорочення. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».